Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Президент присвоїв звання Героя України військовослужбовцю із Золочівського району. Ми запитали, що українці думають про зустріч Зеленського і Трампа. Горів житловий будинок. Потрійна ДТП у Бродах, є травмовані. Один з водіїв керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Сталася пожежа, рятувальники ліквідували займання. У Буській міськраді створили місце пам'яті на честь полеглих захисників України. Люди обурені, на Золочівщині продовжують закривати відділення «Укрпошти». Сержант Назар Сапета, воїн Галицької бригади, удостоєний звання Героя України. Назар Сапета – уродженець Буська, що у Золочівському районі. Він проявив неймовірну відвагу у боях на Луганщині біля Бахмута та Кліщіївки. У грудні 2022 року неподалік села Макіївка у бою знищив 4 росіян. Отримав поранення, але продовжував бій до евакуації. У лютому 2023 року поблизу Часового Яру його група знищила 13 загарбників. У травні-червні 2023 року під Іванівським рятував поранених побратимів під ворожим вогнем. У вересні 2023 року під час штурму Кліщіївки група Сапети ліквідувала 20 окупантів та БМП-2. Під час бою воїн отримав важкі поранення. Раніше Назар Сапета був нагороджений орденами за мужність 2 та 3 ступенів, а також медаллю за військову службу України. Назар Сапета – справжній герой. Виконуючи бойове завдання, він зазнав важких поранень, втративши ногу і руку. Однак, попри всі труднощі, перейшов складну реабілітацію, отримав протези та продовжує жити активним життям, демонструючи незламність українського воїна. Пишаємось і вітаємо героя! Зустріч президента України Володимира Зеленського та президента США Дональда Трампа у Білому домі була досить напруженою. Тепер аналітики обговорюють, що ж насправді означає ця зустріч. Кореспонденти ЗОЛОЧІВ.НЕТ запитали думку людей про цю подію та які наслідки вона може мати для України.
І Трампа.
Я думаю, він правий. Він правий.
Хто правий?
Зеленський. Я за нього.
А які наслідки ця зустріч може мати для України?
Ну, може, зменшиться допомога Америки Україні, але я думаю, що інші країни не лишать нас.
Я так надіюся, що нас підтримає Європа, бо, ну, бачите, Трамп не вічний, Зеленський, звичайно, не дипломат, але він сказав то все, що ми думаємо про них так само. От, я так оцінюю. Я надіюся на краще, я надіюся на Європу, не, і на наших хлопців насамперед, на тих, що там лежать в центрі, на наших хлопців і на наш народ, який підтримує армію. А Трамп хай собі вирішує свої проблеми, в нього дуже багато проблем. Хвора людина.
Дурнувати, розумієте?
Трудно передбачити це все. Трудно. Тому що там було вже все договорено, З Трампом, і вони так віднеслися до Зеленського. Діло в тому, що я в інтернеті дивився статтю генерала-лейтенанта Омельченко. Він сказав, що Трамп є агентом ФСБ, КГБ, агентом КГБ. І що вони, Росія, то ще за Радянського Союзу Росія дала великі гроші Трампові на його ресторан в Москві. І зараз на переговори, котрі були в Африці, послали спеціально того бізнесмена, що йому давав гроші. І там все було договорено, то все було зроблено в кулуарах Америки, і вони вирішили те, що рішили. Зараз нам надіятись тільки на Європу. От, і Європа ще буде ставити на місце Трампа, і американський народ може допоможе, тому що там йде незадоволення Трампом, незадоволення його діями. Ну, бізнесмен є бізнесмен, а вірити Трампові не було чого, тому що, дивлячись вчора ту передачу, він сказав, що війна йде у вас з 15-го року. Зеленський сказав, що з 14-го року. І то правильно. І він показав фотографії полонених, що який стан їх. І Трамп сказав, що ваша карта бита, козирів ви не маєте. Він каже, я не приїхав карти грати, я приїхав з вами договоритися. І тут нема що говорити, тільки будемо надіятися на Європу і що Європа нам поможе. Більше нічого.
Ну, я думаю, що зустріч, яка відбулася, не на користь України. Зустріч на емоціях. Я думаю, що відкинула вона, значить, нашу країну на якийсь період часу. Хоча можна зрозуміти Зеленського, поставлені був такі рамки, що тяжко було себе стримати. Але мені здається, він би мав трохи більше бути стриманішим. Раз він їхав на ту зустріч, значить, він знав, чого він їде. Більше підготовленим треба було бути. Шкода, що так сталося, чесно.
Ой, то було щось вчора дуже неприємно. Ну, я думаю, що ще буде все добре, що він передумає і ще буде все нормально. Для нас і для нашої України то дуже хочеться, щоб було все добре. Для України.
Наслідки можуть бути важкі, але я рахую, що Зеленський зробив правильно. І підтримую нашого президента, і пишаюся ним. І будемо підтримувати і чекати миру, коли прийде. Він просто зробили йому провокацію, більше нічого. Я рахую тільки так. І підтримую тільки за.
Ну, не знаю. Даже не знаю, не скажу.
Нема ні до кого довіри, якщо чесно.
Я вважаю, нормально, а що поганого?
А які наслідки це може нести для України?
Можуть нести по-різному, тут треба дуже багато розуміти все, треба слідкувати кожен день, що в політиці твориться, і все. А я думаю, що нормально, це хотіли купити його. Це моя думка особиста. А так більше, що я вам скажу? Слідкувати кожен день треба постійно за своїм. Все буде добре.
Ой, ну не знаю, <laughs> чесно кажучи. Ну, знаєте, Трамп колись то обіцяв, що за 3 дні закінчиться війна, а тепер починає щось. Ну, він же ж з Путіном наверняка. А Зеленський що? Ну він, в принципі, правильно все. Ну, не знаю, що які наслідки, чесно кажучи, як кажуть, що якщо півроку не даватимуть нам ніякої допомоги, то нам буде гірше, звісно, але наші хлопці і наші українці стійкі. Я так думаю, що все має бути добре, але що там буде, то вже не, ми того не будемо знати наразі.
28 лютого у селі Петричі Золочівського району сталася пожежа в глинобетонному житловому будинку.
Розміром 10 на 5 метрів. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на рятувальників. До ліквідації займання залучалися рятувальники з міста Буськ, селища Олесько, а також працівники місцевої пожежної команди села Бортків. Наразі з'ясовуються причини загоряння та завдані збитки. Інформація про потерпілих не надходила.
Внаслідок автозіткнення у Бродах травмовані два водії. Поліцейські встановлюють обставини події. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на поліцію. Дорожньо-транспортна пригода сталася 27 лютого близько 12:30 на вулиці Фільварки в місті Броди Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення автомобілів «Рено Твінго», яким керував 50-річний житель Бродів, та «Volkswagen Golf» під керуванням 66-річного місцевого мешканця. Після цього Volkswagen Golf відкинуло на припаркований автомобіль Citroen Berlingo. Внаслідок ДТП водії Рено і Volkswagen отримали тілесні ушкодження та були доставлені до лікарні. Встановлено, що водій Рено керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. За фактом слідчі відділення поліції номер 1 Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286.1 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання – позбавлення волі на строк до 3 років з позбавленням права керування транспортними засобами на строк від 3 до 5 років, інформує поліція Львівщини. У селі Сасів сталася пожежа. Рятувальники ліквідували займання.
27 лютого у селі Сасів Золочівського району на вулиці Бродівській сталася пожежа у цегляному одноповерховому житловому будинку розміром 18 на 11 метрів.
Вогонь охопив речі домашнього вжитку на площі 30 квадратних метрів. На місце події прибули пожежники із Золочева та Сасова. Завдяки оперативним діям рятувальників пожежу вдалося ліквідувати та врятувати житловий будинок. Причини займання встановлюються.
Жителі села Андріївка Красненської територіальної громади Золочівського району глибоко занепокоєні та обурені припиненням роботи місцевого відділення акціонерного товариства «Укрпошта».
Відділення Укрпошти у селі Андріївка з 1 березня призупиняє діяльність. У четвер цього тижня останній робочий день. Місцеві люди дуже обурені. Про це ми з ними поспілкувалися. Деталі у сюжеті.
Мені вівторок приїхала наша менеджер, сказала, що наше відділення призупиняє з 1 березня працювання. Я працюю з 11-го року на відділенні, обслуговую 86 пенсіонерів, 600 маю людей, які оплачують в мене комунальні послуги. Находить щомісячно до 200 з чимось посилок. План стараюся виконувати. В чому проблема? Ну, не об'ясняють. Наказ мені дали тільки четвер, що мене закривають, дійсно. І дуже, дуже прошу, щоб цей наказ був призупинений, бо люди не погоджуються. Нас старенькі дуже чекають, щоб я принесла їм пенсію, пооплачувала все.
Ми куди йдемо в 90 роки? Люди за кордоном, як йдуть на пенсію, жінки живуть як пави. А ми хто? З протягнутою рукою, подайте нам милостиню, ми будемо стояли під дощем, під снігом, щоб нам дали пенсію. А ми тою поштою користуємося всі. А скільки посилок, а скільки учнів, а скільки таких, що взагалі каліки, вона мусить нести додому і принести, і подати, і всяко. То як нам далі бути?
Скільки років тут пошта функціонує?
Ой, за моєї пам'яті я маю 75, і та пошта працює стільки років. Тільки в різних приміщеннях.
Переваги, на вашу думку, пошти які?
Дуже великі. Для нас, пенсіонерів, для Вільшанки, для Скнилова, із Борткова, із Андріївки, люди йдуть сюди. То ви мені вибачте, щоб нині ми ходили і просили влади поклонятися їм. Куди ми йдемо? В Європу? В Європі так люди не живуть. А нас що, принижують з кожним днем? Хто ми є, раби?
Ну, я регулярно користуюся поштою, посилки тут получаю, плачу світло, газ. Я постійно тут. Ну, я не знаю, за що вони тут хочуть закрити. Люди тут Як?
Рішення оце було для вас спонтанне?
Та.
Ніхто не з громадськості не обговорював.
Не, я прийшла платити, мені сказали, що пошта закривається.
Що ви скажете?
Та я підтримую жінок так, щоб та пошта працювала, тому що чотири села йдуть сюди платити і привикли сюди. А як старші люди будуть доїжджали? По-перше, то коштує гроші. На автобус сісти туди, назад, вистоїться старшим людям. Ну, ми тільки підтримуємо, що та пошта працювала.
Дана жіночка соціальний працівник, яка обслуговує орієнтовно 20 людей, і вона приходить, платить повністю всі послуги. Ну, деколи навіть півдня вона може проплачувати, тому що люди, які так, люди лежачі, люди не ходячі, і вона йде, і вона то все проплачує. Я просто не розумію, якщо навіть приїде машина, якщо вона буде приїжджати два рази, кажуть, на тиждень, ну то до обіда, по-моєму. Та, мені сказали, скільки? 2 години. Ну, то скажіть мені, будь ласка, якщо 2000 населення за 2 години можна обслужити, ну, то якісь вундеркінди в нас будуть.
Добре, якщо вони відділення закривають, що буде з приміщенням? Пустуватиме?
Ну, те приміщення то є, ну, не знаю, то раніше садик був, працював. Ну, не знаю, що буде. Тут, до речі, я от зараз згадала ті всі дії, які зараз проходять. В 2019 році запит прийшов до нас, отут в тому самому приміщенні була Ощадкаса. Ми також боролися, щоб не закривати Ощадкасу. Ощадкасу закрили, і ніхто в 2019 році.
Це в якому році?
Та, ми також, я була тоді в той час депутатом, я писала звернення всюди кругом, і нас також ніхто не почув. Тоді пошта, потім перенесли сюди пошту, ну вже Бог з ним, ну вже маємо пошту, все рівно вона також проводить всі виплати, всі проплати. І, ну, але якщо закриють пошту, ну, то гріш тоді нам ціна. Наш Андріївський старостинський округ стикнувся з такою дуже важливою проблемою. Тому що з 1 березня нам повідомили, що закривають нашу Укрпошту. Для такої кількості населення, як ми маємо, це є село Андріївка 1500, 600 людей, це є, які приходять і також користуються послугами нашої пошти, які всі послуги тут платять, які отримують пенсію, які отримують дуже багато посилок зараз надходить. І багато населення у нас є пенсійного і пожилого віку. Це люди, які не спроможні доїхати до Красного, оплатити в Ощадбанку послуги чи до Буська поїхати. Люди також не мають такої можливості. І ми зараз на даний час з Красненською селищною радою написали звернення у всі інстанції. Ну, хочемо, щоб нас почули. Ми також написали звернення до народного депутата України Тараса Батенко, до генерального директора Укрпошти Смілянського, до начальника Львівської обласної адміністрації, це Максима Козицького, до головного, до виконуючого голови обласної ради, це Юрія Холода. Ну і також ми не будемо стояти осторонь, але все-таки хочемо, щоб нашу пошту залишили, тому що от навіть якщо ми візьмемо Мені повідомили, я спілкувалася з начальниками, повідомили, що 2 рази в тиждень буде приїжджати переїзна пошта. Ну, але це мені здається, не тільки мені, але всім жителям нашим, що це не є вихід з положення переїзна пошта. От, наприклад, якщо я буду брати до слова послуги, які здійснюю я, от в мене всі нотаріальні дії, вони всі платні. Навіть заплатити чи за заповіт, чи за ті послуги, там, чи 85 копійок, чи 34 копійки, мені добре, тому що люди пішли на пошту, проплатили, я далі здійснюю ті всі нотаріальні послуги. Все, якщо пошти не буде, ну, не буду я казати людям, ви приходьте там через 2-3 дні, якщо людина прийшла і вже хоче це зробити. І також ми не будемо ставити ніяких таких касових апаратів, щоб люди в сільській раді в мене проплатили. Це є болюча тема і болюче питання. Люди приходять, люди звертаються, і ми дуже хочемо, щоб нас почули і щоб все-таки прийняли міри. Ну, якщо навіть, ну, тим більше пошта в нас не працює кожного дня, вона працює через день. Ми вже так адаптувалися і ми вже звикли, там вівторок, четвер, субота, люди вже йдуть, ну, проплачують послуги, ми багато газетів люди виписують, листоноша також носить. Ну, і нам, ми без пошти, ну, тяжко буде для людей, тяжко буде для всіх. Тим більше в Красному зараз на даний час також пошта закрита. І, ну, це, я рахую, що це неприпустимо. Хочемо, щоб до нас дослухалися і все-таки помогли нам в вирішенні даного питання.
До третьої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну у приміщенні Буської міської ради відкрили місце пам'яті, де кожен мешканець громади, а також родини полеглих воїнів можуть ознайомитися з книгою пам'яті. Книга пам'яті – це зібрані світлини, біографічні відомості, спогади рідних та побратимів, а також обставини загибелі захисників. Вона зберігає історії тих, хто віддав своє життя за свободу та незалежність України. На стенді розміщено 68 тризубів, кожен із яких уособлює полеглого героя. Це не просто символи, а окремі життя, сповнені мрій, планів і надій, які обірвалися у боротьбі за батьківщину. Світла пам'ять і шана полеглим героям України. Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримайте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, що найсвіжіші новини завжди доступні на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!